Привіт живим! Сьогодні про міру. Кожен з нас чимось наповнений. І покарання за зло е, насамперед доказує, е, що Бог існує. Чому? Тому що Він карає зло. І ми читаємо, так, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Отже, коли ми є мірою, ми щось сіємо, ту міру, яку є, і до неба що піднімається? Це піднімається зло, чи це піднімається добро, чи це піднімається наповнення Богом. І саме від цього залежить наші жнива, що ми будемо жати. І в цьому Божий закон, що людина сіє, те і пожинає. Амінь.